Всім привіт! Друзі, цікавий контент. Будемо робити кабінку, але кабінка буде на японського трактора. Дядя Міша вже в розгарі. Робота почалася. Я як на роботі, так стараюся десь колись щось відірватися, записати, зняти для вас, і щоб ви подивилися, що і як виходить. Отож, буду показувати весь процес. Так, Kybota GL24. От, виходить, починається робитися конструкція самого цього. І от перший нюанс, хто буде робити кабіну, я вам хочу показати. Ми пробували отак робити, дядь Міша сюди дав. Але коли тут стає стойка і тут стає стойка, тоді маленький дуже обзор йде на колесо. Тому було рішення зробити ось так. Стойку завернути трошки сюди і зробити кабіну рівно. Кабіна висока, буде простора, однозначно. Профіль, ви бачите, який грубий. Кому потрібно заміри, я потім зроблю. Тут десь, певно, 4 на 4. Десь так. Ось такий процес кабінки. Так, будемо варити, будемо робити і вже потім буду далі вам знімати, показувати. Продовжується наша робота по кабіні. Получається, вже є корпус, рама. Готуються ось такі двері. Двері відкриватися будуть сюди. Чекай, бо тепліше. Ось сюди будуть відкриватися. Тут може буде якась натяжна рамка, натяжний ролик, щось типу того. Така досить велика, гарна кабіна вийшла. Людина не хотіла дві пари дверей. Тільки тут буде ще форточка і там. Ну і одні двері. Але двері такі великі, просторні, такі доступні, нормальні. Ось така робота. Робимо двері, робимо вікна. Заднє вікно теж не хоче людина, щоб відкривалося. Ну, буде і економніше, я думаю, по металу, по цьому всьому. Ну, кожен робить, як йому зручно. Ось така простора кабіна. Так, робимо далі. Так що, друзі, розібрали, розкрутили, розбомбили. Каркас зварили і зняли. От що виходить далі.
Повноцінна велика кабіна з дашком. Одні двері і дві пари вікон бокових. Задні не будуть відкриватися, так як я вам говорив. І вже наварено під ущільнювач. І що, буде проваруватися все. Вже такий дашок. Получається гарний. Так, для двірника буде тут посадочне місце. Ну і одні двері, так як я вам казав. Тепер буде все проварюватися, повноцінно малюватися. І буде підготовка для монтажу на тракторця. І тоді вже стекла. Ну і далі все покажемо. Так, ще такий момент, по якій ширині буде садитися кабіна. Тут, як я вам показував, вона буде заходити аж сюди, щоб був кращий обзор на колесо переднє. І тут, звичайно, вже буде йти по цьому рідному його каркасі. Тут сюди, сюди. Тут на ці опорні. Ну і з тої сторони таке саме. Просто кажемо, що от тут буде даватися рівно, так, щоб був в віконечку кращий обзор переднього колеса. Так, ну що, кабіна. Продовження роботи. Двері, ручки. Віконечка. Який процес, процес, процес. Встановлюється щотка двірника. Тут зверху зараз буде обшиватися такий козирьок. В принципі, вже кабіна повністю готова до покраски. Я думаю, що такі от деталі доробляться. І буде це готувати для покраски. Далі встановлюємо на трактор. Приїжджають вікна і монтуємо вікна. Так, кабінка пофарбована повністю молотковою краскою. Ось такий має вигляд.
Вікна, двері, все є. Що, лишається стекло. Там є такі люди, що пишуть в коментарях: а, зніміть докладніше, як стекло клеїти. Та що тут клеїти? От маєте пазл. Наносите сюди герметик спеціальний. І все, і заставляєте стекла гарно герметично, все, щоб було щільно. Без ніяких шпар, без нічого. Та й вся робота. Ну, от така праця. Так, друзі, поставили кабіну на тракторця. Помальована. Як бачите, получилася така кабінка висока, 90 см висота. Ось така спереду. Я трошки відійду. Ось така. По розмірах вона виходить така сама, як було в шифенгу. Майже один в один. Чепили такі вже світлодіодні лампи. Тут вивели ще проводку, до кінця не доробили поличку. Так, тут що, так як вам я казав, відкривається ось так. Ну і з тої сторони так само. І одна дверка. Просторо, високо, молоткова краска. Гарно і красиво. Так, кабіну садили на такий пом'якшувач. Давали здовж. І бачите, просиліконили все повністю. І тут покажу вам, що вийшло. Отут, де ми вирівнювали, давали сюди лівіше. Бачите, як вийшло. І обзор на колесо буде через це віконце. І ширша гарна кабіна. Тут стало сюди. На штатне місце оце рідне. І все, лишилося поклеїти гарно вікна, позачищати. І кабінка готова. І власник може забирати. Ну що, поклеїли вікна. Поклеїли вікна. Ось так все вийшло. Сьогодні ще будуть оброблятися шви і зачищатися, ну, який лишній силікон. Ставиться щотка, під'єднується проводочка і кабінка готова для нашого клієнта. Непогано вийшло.
Так що. А, і ще дзеркала маємо чіпити. Клієнт хоче дзеркала, треба купити, вчепити. Ось такий результат. Досить і досить непоганий. Бачите, так? Ось так. В тракторі вже буде тепленько. І можна буде працювати в будь-яку пору. Так, доробимо все, я вже покажу більш детальніше. Зазнімлю. Так, ось така у нас вийшла кабіна. Готова до віддачі клієнту. Сюди вже зароблено герметиком. Гарно все зашили. Дзеркала вже вчепили. Кнопочки чіпили. Ось такий вийшов тракторець. Тракторець. Так, салончик. Місця більш ніж достатньо. Сідаєш зручно. Кабіна простора велика. Чіпили кнопочки вже такі. На фари, на щотки. Підсвіточка є. Все працює. Ну, зараз виключено зажигання. Все від зажигання, від запалювання. Стекла. Ось такі форточки. І з другої сторони теж. Досить непогано вийшло. Так, на дверях обмежувач не ставили. Ну, газ ліфта ніякого, поставили от тут. Такі обмеження. І ось такі дзеркала.
Що саме цікаво для всіх, що виходить по ціні така кабіна? Отже, ця кабіна по ціні з матеріалом і з роботою получилася 1500 доларів. Хтось скаже, можливо, дорого, хтось скаже, да, норм. Але я вам скажу одне. Кабіна робиться під тракторець. Така кабіна продається заводські, оці, що продають на майданчиках, це вона коштує, я так знавав для себе, це 1800 доларів, ну як які там вони є. Але не на всі тракторці вона стане, якби хто хоче собі доробляти. Тому під замовлення можемо робити ось таке. Всім дякую за увагу. Всім вдалих покупок.